Всім привіт! В цьому році вперше вирощувала цибулю Кенді. Вона така, як Ексібішен, в неї набагато коротший термін дозрівання, на місяць. Можна раніше вибирати її з грядки і їсти. У мене вона росла довго, вибирала 15 липня разом з Ексібішен. Виросла дуже велика через розсаду, можна її прямим посівом. І що мені подобається, ще жодна цибулина Кенді не зіпсувалася. Хоча я її перетримала на грядці, пізніше вибрала чим потрібно. На середину грудня Ексібішен вже точно б зіпсувалася, а Кенді лежить дуже гарна, не така вона солодка. Я спробувала, соковита, солодка, але і гірка одночасно. Люблю вирощувати цибулю Ексібішен за її смак, солодкий, соковитий. Дуже вона велика, але недовго зберігається. Зараз уже залишилося десь декілька цибулин Ексібішен. В основному ми її роздали або з'їли, бо вона не буде до весни зберігатися. В тому році замовляла насіння халцедон, і всім, хто купував халцедон, попалася синя цибуля. Вона така смачна, аж солодка, соковита і дуже гарно зберігається. Синя відносно Кенді набагато солодша. Аналог Ексібішен Глобо. Вже на місяць довший термін дозрівання, довше вона росте на грядці. Обіцяють, що Глобо соковита і солодка, така як Ексібішен, і недовго лежить. Вона взагалі недовго лежала, розпочинала псуватися, бо не для довготривалого зберігання. Це салатний сорт цибулі, який росте до 1 кілограма, якщо через розсаду, чи можна прямим посівом. Наїлася цибулі, зараз хвороби вже мене не візьмуть. Але далеко всім оцим трьом цибулям до Ексібішен. Сама смачна синя, оця гостра і немає такого цукру, не чуть в ньому. Кенді, коли кусаєш, відразу аж солодка, а потім не треба багато кусати. Гостра, гірке відчувається. А коли їмо Ексібішен, вона соковита, там найменше гостроти, але не лежить довго. Середину грудня, то в мене зараз лише Радар розпочав рости, та що озима. А так, ну, Ексібішен я знала, що вона буде рости, то чи гнить, то ми її швиденько з'їли. Цибуля Радар або Рейдер – це одне і те ж. Має лише значення виробник – Голландія чи Україна. Пробувала інші сорти під зиму висаджувати. Дуже велика кількість їх не перезимовували, вимерзали. Тому зупинилася на Радар.
Але вона недовго зберігається. Пишуть для довготривалого зберігання. У мене зазвичай у грудні я ходжу, перебираю, забираю оці цибулі, які розпочинають рости. Вони ще не зіпсувалися. Там вона біла, гарна цибуля, я її пересмажую разом з морквою. Моркву теж перебираю декілька разів, тому що вона вміє проростати. Ходжу, забираю оцю цибулю, яка проростає, пересмажую. Через тиждень друга розпочинає рости. Її чуть, оця не буде скоро рости. А та, що буде рости, отут тверде. Якщо хочете відразу її пересмажити, та що не буде рости, оця буде гнить, бачу. Тому треба обов'язково перебирати. Ще великих морозів не було, тому ми на горище її не відносили. Зараз тримаю в сараї. І ще дивлюся, що в цьому році дуже багато на цибулі зверху лусочок оцих. З мого досвіду, чим більше лусочок на цибулі, тим більш холодна буде зима. Так що подивимося, чи це правда. Зазвичай було правда. Якщо цибуля майже гола, то й морозів не було. А так зараз бачу, що цибуля одягається добре. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Зараз у мене найбільше вільного часу, і я пересмажую, готуюся до нового розсадного сезону. Тому що навесні, коли ми пікіруємо, доглядаємо, немає часу стояти над сковорідкою із цибулею. Бо цибуля, вона бачить, чи ти стоїш, чи немає. Тільки вийшов подивитися, чому собака гавкає, а цибуля вже й згоріла. Целофанові пакетики я її тримаю в морозильній камері.